Дорогі в Христі, ми дуже часто можемо бачити, коли родина збирається разом. Діти, батьки, старенькі. Такі зустрічі можуть мати місце з будь-якої нагоди чи події. Але родина збирається часто, щоб бути тільки разом. Таку картину ми можемо мати в уяві, коли зустрічаємо євангельський текст, який розповідає про Марію та Йосифа, що приносять новонародженого Ісуса до храму. Там вони зустрічають праведного Симеона та старечу пророчицю Анну. Євангелист Лука не розповідає про вік Симеона, але натомість пише про Анну. Їй було 84. Стара жінка, але достатньо бадьора, щоби постійно перебувати у храмі на молитві. Симеон був також досить, досить старим, бо говорив про свою смерть. Але життя не закінчилося. Він мав одне бажання, яке тримало його. Колись Симеон був знатним перекладачем Святого Письма. Перекладаючи книгу пророка Ісаї з єврейської на грецьку, він завагався буквально перекласти те місце, де говорилося, що діва в утробі прийме і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Тоді Бог Святим Духом настановив праведного Симеона і застеріг Святе Письмо від помилки. А йому самому було обіцяно, що не помре доти, доки не побачить народженого від діви. І з того часу найбільшою і єдиною метою його життя залишалася оця надзвичайна зустріч, яка повинна була розвіяти усі його сумніви. Євангелист Лука відомий тим, що у своєму Євангелії пише про багато деталей, розповідаючи про усіх. У першій главі розповідає про подружжя Захарію та Єлизавету, які на схилі своїх літ отримали благословенне дитя, яке родилося в старечих, і таким чином вони стали батьками Івана Хрестителя. Потім продовжує розповідати про Марію та Йосифа, народження Ісуса. А сьогодні ми чуємо про Симеона та Анну, які прийняли Месію в храмі.
Євангелист Лука пише про усіх, щоб у нас в уяві склалася картина, що Ісус народжується серед людства, яке вміщує в собі дітей, молодь, старших, чоловіків, жінок, подружжя, одиноких. Лука згадує у своїх розповідях усі категорії людей, щоб розповісти, що Ісус народжується для усіх. І що кожна людина, яка читає Євангеліє, почувається учасником історії, тому що тут розповідається про таку саму чи такого самого, як я. Євангелист Лука писав Євангеліє в такий спосіб, щоб зробити розповідь про Ісуса нашою розповіддю. Якщо ті, про якого він розповідає, могли зустріти Ісуса, то так само кожна людина має можливість зустріти Сина Божого у своєму житті. Ці розповіді говорять про те, що Бог приходить до людей. Бог є присутнім серед нас у цьому світі. Однієї миті Бог може стати присутнім і в нашому конкретному житті. Одна мить. Миті, ми кажемо, люди, що це є єдине, що ми маємо. Ми думаємо, що володіємо багатьма речами. Домом, автомобілем, приватною власністю. Але насправді ми маємо лише моменти, миті нашого життя. Коли ми повернемося на початок проповіді, де ми згадували, що родина збирається разом, то в тому моменті родина збирається зі своєю історією, яка відображається в дітях та онуках, життєвою дорогою та досвідом, як добрим, так і поганим. Усе це є з нами як багаж, який нас підносить або тяжить над нами. Одне і друге в одному моменті – це є наше життя. Це є те єдине, що ми насправді маємо. Багато моментів нашого життя пропадають без сліду, але одинокі моменти мають життєве значення. В одну мить може статися щось, що змінює наше життя, заставляє нас іти чи ставить нас в нову колію. Наприклад, мить хрещення в житті людини – це є декілька хвилин від довгого життя.
Кілька крапель води і слово. Але ця мить змінила наше життя. Кожний досвід, переживання мають свою мить, але миті передаються нам зі словами. В словах ми можемо затримати значення отих моментів. Розповідь євангелиста Луки про Марію та Йосифа, які принесли Ісуса в храм, є лише миттю в історії спасіння. Це була тільки мить в житті праведного Симеона та пророчиці Анни. Але це була та мить, на яку чекав Симеон ціле життя. Це була та мить, про яку молилася Анна. В цю мить була написана історія, яку святий євангелист Лука записав у слові, щоб передати її нам. Миттю Симеона були слова: «Мої очі побачили спасіння». Коли Ісуса принесли до храму, це була символічна дія, яка мала велике значення. Уявімо собі, Симеон виходить на зустріч, бере дитятко у свої руки і промовляє оті важливі слова, які фіксують значення того моменту. Щоб зрозуміти краще значення слів Симеона, ми маємо знати, що Єрусалимський храм був обведений мурами, які розділяли людей. В зовнішній двір могли приходити абсолютно усі люди. В середній тільки юдеї, а в внутрішній двір тільки юдеї-чоловіки. А вже в самий храм лише священники. Симеон зустрічає Марію та Йосифа в середньому дворі, бере дитину на свої руки і своїми словами переносить Ісуса через усі ті мури. Каже: «Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував ще перед усіма народами». Ті мури стояли і надалі, але слова запам'яталися тим, хто слухав.
Отже, спасіння не є в храмі, спасіння не є в жертвоприношенні, але походить від Бога через особу Ісуса Христа. В цій миті Симеон побачив спасіння світу. На цей момент він надіявся, чекав, побачив і помер в мирі. Сьогодні, дорогі в Христі, запитаймо себе, які миті були вирішальними у нашому духовному житті? Чи ми такі пам'ятаємо? Чи ми чекаємо на них? Часто люди і сьогодні будують мури, які розділяють їх одні від одних. Запитаймо себе також, які мури відділяють мене від Ісуса Христа. Амінь.